Виконуємо номер 2.18 із підручника Геометрія 8 та номер 6.18 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику СДА. Малюнок 2.18. У підручнику Математика номер малюнка буде інший. Доведіть, що АБЦД паралелограм. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано чотирикутник ABCD, і відомо, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику СДА. Потрібно довести, що ABCD паралелограм. Оскільки трикутник АБЦ дорівнює трикутнику СДА, то і сторона АБ дорівнює стороні СД, а сторона БЦ дорівнює стороні ДА. Тоді маємо чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно рівні. За ознакою цей чотирикутник паралелограм. Запишемо це. Оскільки трикутник АБЦ дорівнює трикутнику СДА, то АБ дорівнює СД і БЦ дорівнює ДА. Тоді протилежні сторони чотирикутника попарно рівні. За ознакою чотирикутник АБЦД паралелограм. Що й потрібно було довести. Номер 2.18 із підручника Геометрія 8 та номер 6.18 з підручника Математика 8 виконано.